Дарують кошти на житло ветеранам. Мінветеранів продовжує реалізовувати програми для тих, хто віддав здоров'я та сили для захисту України. Цього разу у Львівській обласній військовій адміністрації вручили грошові сертифікати на отримання помешкання ветеранам. Відтак нову оселю зможуть придбати 67 ветеранів у 17 громадах регіону.
Ми маємо забезпечити і зробити все від нас належне, щоб вони почувалися також захищеними. І власний дім, власна квартира – це, напевно, частина України, частина відчуття, що держава дбає за тебе. Якщо ми говоримо про Львівщину, 496 мільйонів гривень з державного бюджету було виділено, 205 ветеранів цього року мають можливість самостійно вибрати житло, тому що вони отримують гроші на рахунок і купити собі квартири.
Повідомляють, що така оселя може бути як на вторинному ринку, так і на первинному. Втім, головною умовою є, щоб вона була обов'язково придатна до життя з підключеними усіма комунікаціями. Серед тих, хто отримав сертифікат на житло, військовий азовець Руслан Романов. Чоловіка у 2022-му поранили, потім він пережив чималу кількість операцій. Нині ж ділиться, що після стількох років очікувань з'явилася можливість отримати ключі від власної оселі.
Я, як ВПО, я на це чекав 10 років. І за 8, з котрих я провоював після поранення, я чесно, я до сих пір сьогодні не вірю, що я можу отримати своє власне житло нарешті.
До слова, програму житлової підтримки ветеранів реалізують у рамках плану внутрішньої стійкості України, який презентував президент Володимир Зеленський.
По програмам бюджетним Мінветеранів на 2024 рік передбачено 5,7 мільярда гривень, що дає змогу забезпечити житлом майже 2,5 тисячі ветеранів війни та членів їх сімей. Але, розуміючи велику потребу, додатково урядом у жовтні цього року виділено ще 241,6 мільйона гривень.
Загалом у 2024 році з державного бюджету на Львівську область виділили понад 496 мільйонів гривень, що дало змогу придбати ветеранам 205 квартир. Софія Фенко, телеканал НТА.